В позаминулому році нарахували бюджет з діркою в 600 мільярдів. В цьому році бюджет має дірку вже 712 мільярдів, і це лише на сектор безпеки і оборони. Скажіть мені, будь ласка, коли ви розглядаєте бюджет на наступний рік, який виключно готується нібито під вибори, ви вважаєте за нормальне знущатися з лікарів, вчителів, пенсіонерів, паралельно намагаючись підняти їм податки з OLX, наприклад, або піднімати мінімальну пенсію на, увага, 234 гривні, замість того, щоб проголосувати наш законопроект команди "Розумної політики", який піднімає мінімальну пенсію в два рази? Причому ми чітко порахували, де ці кошти взяти навіть в цьому році, не в наступному. Тобто це можна було передбачити в бюджеті. І це коштувало бюджету всього-на-всього трохи менше 21 мільярда гривень. І повірте мені, ці кошти можна знайти. Паралельно ми з вами бачимо.